Привіт! У нас це останні тижні перед навчальним роком такі сумбурні. Поставили Ладі в класі аж дві зустрічі. Перша з батьками в понеділок наступний, а друга це вівторок з дітьми будуть знайомитися і там будуть все розказувати, так щоб вже на 1 вересня, типу як знайомим уже прийти з вчителькою, я так розумію. Але я собі так дивлюся, у мене чоловік зараз поки з дому працює, думала взяти собі додаткові уроки в вечірній час, бо я в основному брала в ранішній час. І якраз всі відпустки і такі можливості є, але <laughs> поставили ті збори і, коротше, кілька днів випало. Але на цей тиждень взяла додаткові уроки саме в вечірній час, там о 19, о 20 годині вже чоловік піде з дітьми гуляти, а я зможу трошки попрацювати. Прийшла перша зарплата, друзі. 360 гривень. <laughs> Це за урок вчителю 50 або 40 хвилин, ну, переважно 50, платять 90 гривень, щоб ви розуміли. Да, не кажіть нічого, <laughs> я знаю, це дуже мало, але треба з чогось починати, правда? Ось. Тож це я так дивлюся, пакунок першокласника хотіла оформити, зайшла в Дію, не відображається, що Лада зарахована там, чи, ну, коротше, я не знаю, чи це пов'язано з тим, що ми пізніше зараховані зараз травневих всіх першоклашок вносять в систему, чи може якась помилка. Я передзвонила секретарю в школу, запитала, вона каже, ні, все добре, наказ є, ви зараховані, ну, типу, все ок. В чому проблема? Без поняття, без поняття. Почекаю поки, може десь там в вересні щось з'явиться, здається, там до 15 листопада дають срок, що можна зробити ось цю заявку. І, як ви знаєте, першоклашкам зараз дають виплату в розмірі 5 тисяч гривень на те, щоб купити одяг, взуття і канцелярію. Канцелярію ми вже закупили. До речі, я вам сьогодні покажу, напевно, що купували. І купила я, до речі, Мирону по системі «Інтелект», те, що я думала, що не знайду, бо у нас там така була перетурбація, вже всі зошити на третій клас були замовлені на вересень і на жовтень, а у нас, якби на нас, ясне діло, не було, і ми знайшли, то покажу, що. Ось, і що ще хотіла сказати. То я ці гроші, так думаю, що потрачу на якесь взуття, бо одягу, в принципі, у нас вже теж багато є, я купувала за наші гроші. І на взуття, на одяг, можливо, щось таке. Бо в цілому в нас є все. Рюкзачок у Мирона є, Влади є рюкзак. До речі, мені Іра Рибкіна передавала рюкзак від своєї доньки Діани, і він офігенний, і Лада з задоволенням його буде носити. Покажу вам, який О, ще купила дітям папочки такі класні. Ну, коротше, знаєте, всякі такі дитячі штуки, які дуже їм подобаються, і мені здається, вони будуть стимулювати ходити <laughs> до школи. Я так думаю, ну це ще, знаєте, молодша школа, все стимулює йти до школи. Пообіцяє, що там буде свято, і вони дійсно в це вірять і йдуть. Покажу зараз, що готую. Так, я готую рибу. Ось поклала в мультипіч і готую. Вона 18 хвилин готується, там такий добрячий шматок. Також я готую салат. Салат у мене тут з цим печеним баклажаном, з помідором, петрушкою, синьою цибулькою. Дуже люблю такий салат. Ну і поставила водичку на, до речі, в новій кастрюлі, на макарони. Що, Орест? Ку-ку! Прийшов. Вранці взагалі нічого не їв. Не хотів, так і не поїв то своє яєчко. Так. Потім ми з дітками займалися трохи, а він поспав і ось проснувся. Зараз вже буде, надіюсь, їсти макарони. Ми приїхали на басейн. Вперше за 4 роки взагалі у водичці будемо. Тут ще дуже круто зроблено, типу з пісочком. І так, наче як в природі. Повернулися на цей пляж, бо тут спокійніше, але після обіду сказали, що вімкнуть такі хвилі, як на морі. А там, де дитяча зона, то там значно шумніше і Орестику холодніше. Ми вже прийшли і гріємось. Замовила ще діткам піцу тут на місці.
Я морозиво бачу.
Махай руч. І що, ти хочеш?
Так
Такі от зміни. Приходив вчора власник квартири і майстри, і ось поставили ось цю частину меблів, цих фасадів, яких тут не вистачало. Тепер все, конструкція завершена, такий от пенал глибокий. Єдине, що тут якісь були спочатку неправильні в них заміри. Спочатку вони поставили духовку вниз, потім власник сказав, що їм внизу вона не потрібна, і попросив переставити вище, відповідно, там якісь дірки в них з'явилися.
І ці дірки потрібно буде якимось чином заклеїти. Тут були наліпки, але вони постійно відпадають, мабуть, старі чи що. І бачите, ось таку от не зовсім доміряну річ вони мають. І тут теж, ну, ось такі от нюанси по кухні не догледіли. Ну, на жаль, це не моя вина, це власники квартири так якось вимірювали не зовсім. Там підключений котел. Ось, ну і вже набагато затишніше, хочу вам сказати. Тут своє все, так би мовити, брудне, грязне та негарне все заховала і все добре. І другий момент, який мене особливо хвилював, це у нас тут іде на тіп-он ось така захована пральна машина. А тут зовсім незручно якось кухня спроектована. Сюди ось так, сюди ось так і ніяк. І оце все просто жах. Наприклад, ще й крім цього, дивіться, ще й ось ці всі... Ой, коротше, навіть показувати вам, це взагалі незручно. Ще й посудомийка тут. Чому на такій великій кухні було не поставити ту пральну машину десь далі звідси? Чому було це не до кінця, щоб відкривалось зробити? Як туди смітник? Я не користуюсь там смітником, як бачите, я купила там далеко смітник. Коротше, я йому запропонувала власнику, аби вони петлі поміняли, які б відкривались уже повністю, або щоб оці дві деталі такою гармошкою, типу, як відкривалися. То він поговорив з меблярами, вони ніби як сказали, що мають петлі, які будуть відкриватись повністю. Коротше, змінять йому. Я кажу, бо це ж ми першу здачу заїхали сюди, кажу, ми покористувалися, це геть незручно, і для вас це теж буде потім проблемно, то власник погодився. А так, загалом уже кухня така закінчена, дуже красива. А, ні, не закінчена. Ще ось тут є момент, який треба виправити. Всюди чорне ДСП, а там чомусь біле, і вони забули вчора привезти, то наступного разу привезуть і поставлять. Ну, але так, звісно, дуже-дуже красиво стало. Напишіть, як вам, чи подобається вам така кухня. Але я не знаю, що там вони будуть ховати на третьому поверсі. По-перше, це все прозорі є фасади скляні. Якось напихати просто аби чим не напихаєш. Щось красиве ставити, та скільки ж його багацько треба. Ну, але так зроблено. Хоча, чесно, мені оцих нижніх повністю, повністю достатньо. Влада тут знайшла дуже класний такий от конструктор, електроконструктор. Дивіться, тут є сам акумулятор. Пам'ятаєте фізику? Потім замикання полів і просто провід. Ось.
Вмикаємо, і у нас світиться лампочка. Замість лампочки можна поставити вентилятор, тільки у нас десь ця штучка загубилась. Можна ще такий перемикач струму, вимикач струму поставити. І у нас тут ще є якась змінна, але я не пам'ятаю, що це. Ну, коротше, в наборі було багато таких штук, це нам кум подарував колись. Дуже класна штука. Якщо ви не знаєте, що подарувати плюс-мінус 5-7 років дитині, то можете ось придивитися. Ладочка, можеш подати коробочку?
Так.
А ось коробочка, дивіться, ось так називається електронний конструктор. Дуже прикольно. Бачите, Міністерство освіти і науки України рекомендує. Ліхтарик, вентилятор. А, магнітні досліди, я згадала. Це теж, значить, де ця змінна? Ось. Це теж перемикач, вимикач, але за допомогою магніта. У нас десь теж вже загубився. Хотіла прокоментувати, бо цікавилися, можливо, комусь теж буде в пригоді, аналізи, які я здавала стосовно випадіння волосся. Деякі аналізи в пакеті, називається такий пакет «Здорові нігті та волосся». В нього входить вітамін В12, залізо, феритин, фолієва кислота, кальцій, магній, селен, цинк та ТТГ, тиреотропний гормон. Це супер такий мінімум, який можна здати. Він був на знижці, тож я вирішила здати. Крім цього комплексу аналізів, я ще загальний крові здала, загальний сечі, також вітамін Д, також АЛТ, АСТ, креатинін, гомоцистеїн, ліпідний профіль, дегідротестостерон, естрадіол і все. Ось, кожну річ, яку я здавала, вона за щось відповідає. Щось в мене були раніше питання, наприклад, ліпідограма, у мене там низької щільності ліпопротеїди були зависокі, по-моєму. І, коротше, я хотіла перепровірити щось, я вичитала в інтернеті, що варто знати загалом про свою систему. Словом, я вам буду тут дублювати або напишу під відео, чому саме ці аналізи були вибрані мною. Словом, прийшли результати, але не всі, бо цей комплекс, що здорові нігті і волосся, він робиться довгенько, там два аналізи, селен і цинк везуть в Німеччину, і тому так довго. Ось. А все решта вже прийшло, і прийшло там за перші 2 дні. Значить, мої показники загалом, можна сказати, ідеальні. Вірите мені? От якщо подивитись на моє волосся, ці три нещасні волосини, то так не скажеш. Бо воно жмутками зараз випадає. Так я скільки разів буду проводити, стільки разів я його витягну з себе. Боже, аж соромно це показувати. Ну, але це правда.
І це ніяк не пов'язане з тим, що я годувала. Це стрес, на мою думку. Значить, феритин. Таке ключове, що у жінок буває залізо, так, це депо заліза, феритин. У мене 82. Норма 5-148. 5-148. У мене золота середина. Вітамін В12. Теж дуже часто вітаміни групи В сприяють випадінню чи через нестачу. У мене 2,27, ой, 227, норма від 180 до 914. Ну, тобто в мене так ближче до нижньої норми, але все ще норма. ТТГ. Взагалі гормональна панель, мабуть, ще варто було би щось доздати, але ТТГ це таке ключове вже. Якщо ТТГ буде поломане, <laughs> то далі вже треба розшукувати, що ще. Тиреотропний гормон. У мене 1,69. В одиницях я там не буду назвати, бо я не знаю, як там все правильно читається. Норма 0,27, 42. У мене 1,69. Нижня норма. Майже нижня норма. Далі. Магній. Магній, до речі, дуже сильно впливає на ріст волосся. У мене 0,76, норма від 0,66 до 1,07. Все чудово. Залізо. Теж часте питання, дуже багатьох залізо не в нормі. У мене воно в нормі. <laughs> В нормі. 27 у мене, ще й прекрасна норма. Норма від 5,83 до 34. У мене ближче до верхньої норми залізу. Взагалі, правда, питань нема. <laughs> Не в цьому справа. Кальцій дивимось. Кальцій раніше по волоссю, коли я здавала аналізи, спектральний аналіз волосся, то у мене в якийсь період життя кальцій був супервисокий. Потім я його перестала пити пачками. А пила його пачками саме під час вагітності, бо боялася, щоб зуби не посипали, щось таке. І у мене він нормою став. Дивимось зараз кальцій по крові. 2,36. 2,36. Норма від 2,15-2,5. У мене середня норма. Фолієва кислота теж дуже важлива. 10,99. Норма це 3,1-19,9. Середня норма. АЛТ, АСТ. Шикарна середня норма. Креатинін. У мене 71. Теж це в межах норми. Я забула записати норму, яка там, але щось в мене типу все в нормі. Ліпідограма. Дуже я боялася, щоб ліпопротеїди низької щільності були в нормі, бо вони якийсь період були не дуже. Словом, є високої і низької щільності. Високої щільності – це хороші <laughs> ліпопротеїди, низької – це погані. Холестерин – це все наші жирові запаси. Коротше, у мене все в чудовій нормі. Взагалі, просто ідеально. Дивимось далі.
Фолієва, я сказала. Дегідротестостерон. Дегідротестостерон, якщо з ним є проблеми, то в основному це проблеми з алопецією в чоловіків. Це таке специфічне випадіння волосся по чоловічому типу. Але в основному воно в чоловіків, у жінок воно рідше. Але якщо вже є якісь з тестостероном проблеми, то це все виливається в проблеми саме з дигідротестостероном, саме його було обрано взяти. 221,7. Норма жінок до 596. Прекрасно, посерединці. Так, гомоцистеїн у мене 10,18, норма менше 15. І ми переходимо до основного показничка, який в мене, можна сказати, не в нормі. І то так не можна сказати, бо по документації він в нормі. <laughs> Але я думаю, що якщо вже є в чомусь загвоздка, то це саме тут вітамін Д. Так, вітамін Д у мене 30,56. Ризик взагалі недостатнього вживання – це менше 30. Ризик, взагалі це дефіциту ризик. Ризик те, що недостатньо, це 20-менше 30. У мене 30,56, а норма від 30 до 100. Тобто десь там посередині мало би бути 70, типу такого, а у мене 30. То я зараз стала пити вітамінку Д. Все решта чудово, як я вам прокоментувала, загальний аналіз крові теж все чудово. Сечі прекрасний. Ну, єдине, що ще не прийшло, цинк і селен, це теж дуже визначні такі показники, їх я буду очікувати. Але загалом в мене склалось враження, що організм поки що не має таких якихось великих дефіцитів, все-таки ми і харчуємось нормально, і якісь там добавки п'ємо за потреби. Стрес. Основне, що я так думаю, це стрес. Стрес не впливає на організм в другий день після якоїсь події. Тобто, якщо обстріл, завтра у вас не випаде <laughs> волосся. Це 2-3 місяці. І от зараз в мене таке волосся падіння просто катастрофічне, витягую прям такими жмутами. Мию, от скільки б я не чіпала волосся, стільки разів в мене воно буде випадати. Вже тут такий пробіл дуже широкий. Я думаю, що це все проблеми зі стресом. Якраз 2-3 місяці назад були по Києву обстріли постійні, і це було, ну, страшно, що сказати. Тому я думаю, що воно в мене десь так Звідти і тягне. Що в моєму випадку робити? Я думаю, що в моєму випадку пити вітаміни нема сенсу. Бо чому у волоссі проблема? Іде спазм судин, і під час стресу спазмуються судини, шкіри голови, зокрема, і туди не постачаються корисні речовини. У мене, як бачите, в крові їх достатньо, але вони туди типу як не доходять. Це через спазм судин. Буде помічним, мабуть, якась мезотерапія. Типу, якщо точково, місцево колоти вітаміни, вітамінні комплекси. Також буде класно діяти будь-що на прилив крові до шкіри голови, до цибулинок. Да? Це буде Дарсонваль класно діяти, бо він мікроелектроімпульсами впливає, масаж голови. Потім, коли з крові добувають, <laughs> боже, як воно зветься, плазму, так, плазмотерапія. І плазму вашу підколюють туди. Масажі різноманітні, я не знаю, може ще якісь техніки є. Також масаж шийно ось цієї комірцевої зони, бо це все покращує кровообіг голови. Ось, ну і, звісно, там хоча б іноді такі тести перездавати. Ну, мабуть, у всіх аналізах немає сенсу, бо я тут просто дивилася, чи нема в мене там з нирками проблем, скажімо, да, якимись там гормонами. Ось, так, то ось цей комплекс здорові нігті і шкіра – це такий супер мінімум, можна підібрати його. Ще раз повторюсь, туди входить феритин, фолієва, залізо, В12, кальцій, магній, селен, цинк та ТТГ. Ось, можна його скласти окремо в корзину, можна десь знайти пакетом. До речі, нагадую, хто не знає, то всі аналізи майже у всіх клініках при оплаті онлайн буде додаткова знижка 10%. Але вони, по-моєму, не сумуються, якщо вже знижка є на комплекс. Ну, це зрозуміло. Але якщо ви склали все в одну корзину, то вам буде знижка, якщо оплатите онлайн. Ось такі от справи, друзі. Тому бережіть нерви. <laughs> Що можу сказати? Чи є сенс пити заспокійливих? Десь є сенс, мені здається, десь нема сенсу. Бо в момент стресу все рівно ця реакція буде. Тобто стискання судин, да, ваші м'язи стискаються від страху, ви там коченієте, ціпенієте і, відповідно, кров не постачається. Воно все рівно залишиться. Ну, як вам допоможе, скажімо, валер'янка, якщо це вибухова хвиля і від вибуху у вас страх, це логічно, так? Тому тільки <laughs> відсутність стресу І робити все максимально для того, щоб легше переживати в моменті цей стрес. Якісь медитації, я не знаю, чотки, <laughs> музика, молитва, спілкування з друзями, меми смішні, навіть ігри на мобільному телефоні. От є таке доведене тестування науковцями, це психолог моя розказала, що хто грає в Тетріс, так, там, де ці фігурки падають і по порядку їх треба складати, під час стресу він менше відчуває стрес. Там якісь вмикаються в голові <laughs> інші механізми, це легше нам допомагає переживати стрес. Ну, я розумію, що іноді не до стресу, не до цього, не до тетрісу, а треба бігти там в укриття, в підвал, ну але ж, якщо вже раптом якась ніч така, то згадайте і за це. Ось так от. Ну і оскільки в мене ще є така брошурка, то покажу, можливо, теж комусь буде помічним, які аналізи потрібно щороку здавати. Це в Ескулабі. Ну, але думаю, що можна плюс-мінус всюди знайти щось таке. Ось можете подивитись, прочитати, зупинити. Це те, що радять лікарі, такий супер мінімальний пакет аналізів та певних процедур. І ось ще показую ось цей комплекс здорові нігті та волосся, що сюди входить. Ще швиденько покажу, що купували з канцелярії, дещо в нас було, дещо ні. По-перше, я знайшла дуже класні обкладинки, неформальні, неформатні. Дивіться, тут просто типу самоклеючий прозорий папір і на будь-якого розміру книгу підійде. Бачите, просто по розміру собі підігнете, наклеїте, і таких тут є аж, не пам'ятаю, 12 чи що. Ну, коротше, якась велика кількість і недорого коштувало. Не написано, там було написано в Аврорі. Далі папір двосторонній, кольоровий, саме двосторонній діткам радять зараз, тому що іноді буває, що якісь об'ємні поробки робиш, і друга сторона біла або <laughs> чорна якась. Для пластиліну така дощечка з інструментом. Одна, бо від сина є. Обкладинки такі звичайні, можливо, пригодиться Ладі, бо в інтелекті нема. Такі для зошитів багато беру. Пензлики завжди губляться. Не знаю, саме пензлики – це якась катастрофа. Лінійка, циркуль і всі лінійки, транспортир – це малому вже. Фарби поновила одній доньці, бо у сина теж є багато, чого його щоразу купувати. Так, гуашеві фарби дві пачки взяли, пластиліну взяла. Беру завжди м'які пластиліни, це дуже м'який, приємний, але є ще повітряний. Ну, повітряний в школі не дуже радять, саме в школу. Так, ручки, гумки. Ось такі взяли дві гострилки. Це для фарб така смішна палітра. Так, клей різний, і ще потрібно з пензликом клей докупити. Далі ножиці, якими важко поранитись. Бачите, вони, типу, одразу відгинають. Далі для малювання Олівці різнокольорові, тут кайт набір 18, а тут дітки вже попрацювали двосторонні олівчики. Далі альбоми для малювання. Взяла поки два, там будемо докуповувати, можливо, буде зручніше просто А4 купувати. Кольоровий картон, у нас багацько його, але взяла ще пачку. Теж бажано двосторонній, це односторонній. Купа-купа різних зошитів, просто купа-купа. Тут в основному це коса лінійка і клітинка, але ще сказали Мирону купити в лінію. І папки, як я сказала, для А4. І ще в нас так практикується, не знаю вже багато де, в класі збираються бокси з усім необхідним і лишаються там в класі, підписаний чий це бокс, щоб на уроки праці, по-перше, це все не носити, а по-друге, щоб діти не губили, не мінялись, і щоб в кожного все було. То буває, приходять і оце півгодини шукають, де клей їхній, де папір. Тож ось таким чином у нас тепер роблять. Все. Ще два слова скажу за самі зошити. Є дешевші трошечки, а є ось такі в твердій обкладинці. Взагалі стараюсь брати з твердою обкладинкою, тому що зошит може зігнутись, пом'ятись і буде неохайно виглядати. Тому стараємось брати тверду. Але іноді, наприклад, на якісь там контрольні роботи, то і такі беру, хай будуть, зайвими точно не будуть. Але переважно ось таке на щодень.